Приветствую всех на своем канале. Йде продолжение з мого міні-трактора навеска. В общем, зварив я отакий трикутник. Думав <clears throat> не його варить, а щоб дві тяги було ось з тяжкого мотоцикла. Вже і вушка бував, приварював, одрізав і одні, і другі. І думав шинки робити. Ну, в общем, длинним розміркованням придумав так. От цього вже будем, чи буду щось думати далі. Тут везде ось, получається, ось приварив шинку такого десь примерно толщини, ну там менше. Потім до неї приварив кутник з 50-й. В общем, отак ось. Всередині тут все обварено, впечене. Времени, конечно, багато займає зачистка і обробка антикорозійним. Бо весь метал беушний. Хто в темі варе, то із ценами знакомий, який воно зараз на новий метал. В общем, пока так. Кому сподобалось, ставимо палець вверх, коментуємо, ставимо лайки. Підписуємося на мій канал.